В цьому світі ще лишилось кілька слів, решту ти давно уже наплів. На промову тих кількох здатний тільки Бог. Гіршого немає в цьому вулику, ніж невдячна публіка, тож Бог мовчить, лиш ногами шаркає й обгортками з цукерок шарудить. Шурхіт викликає інтерес у мас, наслідками сміх і стрес, зміни лейб, кумирів і адрес, науковий поступ і прогрес. Бог чаїться в усмішці й сльозі і вантажить ними шальки терезів, нівелюючи нікчем поняття зла й добра. Тим, хто Бога зрозумів без слів, він кидає з Божого плеча трохи часу. Тим, хто нехтує ним просто, трохи простору. Тим, хто більше не витримує, трохи вимірів. Бог шукає виходу у Римі, він стоїть у тебе під дверима. Варто підійти лиш до дверей, ти вже повний смислів та ідей. Він з тобою в слабкості й відважності, тільки ти його не зауважуєш. Бог з тобою в вічності і тліні, він в твоєму тілі і у тіні, він у нетерплячці і терпінні. Варто тільки три слівця промовити, і ти вже Бог. Вранці знову повіки напухлі, застиглі нажахані очі. П'ю свій чай не моєї кухні і помішую в ньому листочки. Я негайно ж зготую страву, як побачу обличчя голодні. Та якщо не знайдеш вранці кави, це не я, це моя самотність. В душі дощить блискавиці, не було так в твоєму плані. Не питай, не шукай, не дивися, це не я, це моя безпорадність. Ти лютуєш, з якого це дива все з комп'ютера твого стерто, репетуєш, це ти зробила? Це не я, це моя відвертість. В небесах чорні діри захмарені, чимсь червоним зорі заляпані. Не з'ясовуй, за що їх покарано, це не я, це моя наляканість. Ти вслухаєшся в струми по жилах і в напружений внутрішній гомін. Я не винна, не я полюбила, полюбила моя невагомість. Ти той, що міг би надихати, я та, яка могла б вдихати твої думки і чути спокій. Ми прирекли себе втрачати, щодня те бажане зачаття ми відкладаємо на потім. І бачиш, я стою на чатах, як всі розпещені дівчата, своєї чести і тепла. А ти не можеш не брехати, аби правдивість зберігати і свій виконувати план. І поки нас не кине в голод або хоча б не гримне молох, чужі ми будемо й скупі, і супроводжувані хором, плотським, душевним і духовним, топтатись на одній тропі. І все, здавалось би, враховано. Так одне одного виховуємо, бо наші душі не пусті, а ми самі такі приховані. Та як же це було б наповнено поцілуватись в простоті? Дім людський. Так склалося, нам вогко і печально. Ми намагаємось добратися до спальні, переконатись вкотре в порожнечі. Ми замасковані і майже неприступні, і порожньо в вітальні, і на кухні, і тільки в смітнику панує нечисть. Нам нікого вітати у вітальні і нікому мовчати на питання про наші відчуття і ностальгію. І лиш дизайни інтер'єрів і ландшафтів – єдине, що спонукує бажати, єдине, що дарує нам надію.
І не можу заснути ніяк, ні клубком, ні бочком, ні на спині. Це безсоння одвічним маньяком навкруж ліжка приречене тинятись. Цілу ніч біля ложа вижде. О, предмете, ну як тебе звати? Я готова померти, лиш би хоч годинку спокійно поспати. І зненацька з'являється, що це? Щось миршаве, патлате, немов чортеня, в ідентичному шоці, позіхаючи, я любов. Більше не вірю своїм віршам і не знаю, кому присвячені. Спалити дотла їх чи дати їм шанс, тепер це не має значення. Вони наче шлях позаду залишений, вертатись туди зась. І я тепер знаю, чому ми пишемо, бо так рефлектує м'яз. Дякую.